Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вийшли ми на вулицю подихати свіжим повітрям, і в нас розпочався сніжок. Пролітає. Думали вчора, що розтає, але ні, сьогодні продовжується зима. Як то кажуть, місяць лютий. У мене така ідея прийшла. Зараз покажу і розкажу вам. Є в нас така духовка старої пічки. Ми розбирали пічку, так як ставили котел, і залишилась ось така духовка. Ця духовка в нас в пічці стояла недовго, так як коли ми сюди переїхали, то в нас плита була, ця пічка газова, для газу. Там стояв фітіль, і ми переробляли її під дрова і купляли оцю вже духовку самі, вставляли туди. То ця духовка у нас постояла десь один рік і все. Ми потім розібрали пічку. Хочемо спробувати зробити таку міні-коптильню. Подивимося, що з цього вийде. Хочемо це на такому маленькому чомусь спробувати, а потім, якщо нам сподобається, то можна вже більш масштабніше щось думати. А це так, на пробу. Чи сподобається нам, чи не сподобається, щоб знати, що далі робити. Як будемо робити, то покажемо, що з цього вийде. Ось така ідея промелькнула в голові. Ми давно хотіли вже робити коптильню, тільки з бочки ми думали, але бочки у нас такої немає. В нас бочки всі під зерно і всі такі нові, їх шкода сюди портити під коптильню. То ось спробуємо поки що з цього. Якщо нам сподобається, то будемо далі вже щось більше думати і більш досконаліше. Вчора ходили на санках кататись. Вчора сонечко було тепло, а сьогодні не пішли, так як прохолодно. То в дитини ось заняття, <laughs> сніг чистить. Хай займається, бо просив і... Та й на санках ми не пішли кататись, так як нас ось вчора покатались. <laughs> Все, що залишилось з наших санок. Поки дійшли додому, треба зробити. Тут такі закльопки були, а вони ніякі, треба переробити, щоб були добрі санки. Раз в рік їх дістаємо, щоб покататись, так як зими зараз не дуже. І то треба вже зробити, щоб були нормальні.
Сніжок кружляє сьогодні. Сьогодні така прям зима-зима. Сніжок зранку. Маленький, але ж все-таки сніг. Ось наша годівничка. Синок зробив. Але чогось птичок тут і немає. От ми насипали вже давненько і ніхто не їсть. Раніше в дитинстві, я як мала була, то пам'ятаю і синички, і горобці. Дуже багато було. Я зі своїм дідусем годувала. Любила дивитись у віконечко, коли вони прилітають. А тут, чи зараз уже з часом, де ті пташки діваються, немає. Та й горобців так немає, як раніше було багато. Раніше прям цілими зграями прилітали і голуби, і горобці. А зараз зовсім мало. Горобців один-два і все. Більш я не бачила. Зробили ми вже санки. Там були такі закльопки. А ми ось так на болти його посадили і все. І тепер можна кататись. Зараз трохи треба покатати малого. Сьогодні на горку не йдемо. Спорт. Віражі. Дрифтуємо. Мама вже захекалась. Спорт. Давай. Ой.
Давай. Побежали.
Ми трохи покатались, подихали свіжим повітрям і будемо йти до хати. Я трошки захекалась. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!